Як досягнути собачий погляд у вічі, що створює контакт з собакою? Крок перший. Підбираємо мотивацію для вашої собаки, а саме харчова або ігрова. Також не забуваємо, що навчання ми починаємо в знайомій обстановці, тобто дім або подвір'я, де немає подразників. Тепер переходимо до навчання самої команди.
Собака повинна навчитись концентруватися на руці, після чого ми вводимо команду "очі". Собака зосереджена одну секунду – це вже добре. Тепер поступово ми будемо збільшувати час концентрації та відстань від об'єкта до собаки. Тобто рука буде підніматися з кожним разом все вище і вище. Пам'ятайте, якщо собака втрачає увагу, то іграшка або їжа тікають від неї. Так ми досягаємо правильного виконання вправи. Наступний крок – це іграшку або їжу піднімаємо на рівень голови і ховаємо за голову. Після засвоєння собакою розуміння, що потрібно глянути вам в вічі, щоб отримати бажане, вводимо команду "очі на мене". Після засвоєння команди "очі на мене" починаємо змінювати ситуацію. Іграшка або їжа ховається за спину. Команда "очі на мене", ловимо погляд. Так, видача винагороди. Далі починаємо моделювати різні ситуації, де цю команду ми можемо застосовувати. Поступово собака звикає дивитися вам в очі в різних ситуаціях, що покращує ваш контакт.
Якщо відео було тобі корисне, підпишись та постав лайк. Ми будемо про це знати. Па-па!